Ну і на цьому тижні відбулися перші матчі однієї восьмої фіналу Кубка України. Нагадаю, що вже другий рік поспіль з однієї восьмої фіналу вже є двоматчева дуель. Ну, чесно кажучи, от після більшості поєдинків перших однієї восьмої фіналу, де команди прем'єр-ліги зустрічалися з командами нижчих дивізіонів, от який сенс вже їхати на матч відповідь, я не бачу. Але давайте подивимося, як відбувалися перші матчі.
Слідом за харківським «Металістом» до Миколаєва приїхала Волинь. Підопічним Забранського гарно вдавалося руйнувати, особливо у першому таймі. Нереалізований вихід Діденка і моменти на кшталт удару Кравченка – все, чим можуть похвалитися обидві команди до перерви. Напевне, спека примирила і гравців, і вболівальників з таким футболом.
Болельщики такие футбольные, никто не кричал таких каких-то нечеловеческих выражений.
Не кричав їх і сам Віталій Володимирович, але підстави були. Особливо на п'ятдесят першій хвилині, коли Неділько помилився, взявши м'яч у руки після паса від свого ж захисника. Золотий шанс, до якого миколаївці виявилися не готові. Обидва удари Берка прийняла на себе стінка. Схоже, сьомому номеру миколаївців значно зручніше бити з-за меж штрафного. Ви ж пам'ятаєте два його переможні красені у ворота «Металіста».
Мы на этой неделе столько разыграли угловых, штрафных. Но вот этот момент мы не могли догадаться, что такой момент может быть в игре.
Волинь пришвидшилася, а Миколаїв стомився. На сімдесят шостій хвилині Хомченко віддав на Матея, той самотньому Козьбану нуль один. Активний Берко намагався одразу рахунок зрівняти, утім сили для удару нападникові забракло. А на дев'яностій хвилині обрізався втомлений Цапій і народилася вишукана гольова комбінація Волині, вінчав яку удар Мемешева. Криворізький «Гірник» не знає смаку поразок ось уже упродовж двох місяців. Матчі з принциповими сусідами «Сталлю» господарі теж розпочали бадьоро.
Ну, Ярик Ямполь здорово подал. Мы как бы отрабатываем на тренировке эти моменты на ближнюю. Я срезал дальнюю. Получился гол. Долго отрабатывали, наконец-то забил.
За дві хвилини Григорик міг робити дубль, але пробив вище. Надміру жвавий атакувальний запал господарів змусив Мазяра цементувати центр поля заміною вже на тридцять четвертій хвилині. Гра дещо вирівнялася, а перед перервою стався один із ключових епізодів. Першу жовту за намір вдарити суперника отримав нападник «Гірника» Сітало.
І попросили зіграти більш плотніше, і в цілому ви замітили, що у нас в наші ворота в другому таймі, може, один удар був.
Кілька моментів мав Кулач, але мети досяг дальній удар Кравченка на шістдесят восьмій хвилині. За мить «Гірник» залишився у меншості. Сітало просив пенальті, а отримав другу жовту за симуляцію.
Я прокинул мяч, обыграл, защитник меня сбивал, толкал руками. Ну а там уже на усмотрение судьи, говорит, если бы не поднял бы руки, он бы не дал мне вторую желтую.
один один у меншості «Гірник» втримав нічию, але відсутність форварда у матчі відповіді для криворіжців – вагома втрата, бо їм треба будь-що забивати на виїзді.
Десять років «Зірка» не може обіграти Олександрію. Серія продовжилася, хоч гості приїхали без десяти травмованих футболістів. Лідери першої ліги відкрили рахунок вже на дванадцятій хвилині. Кучеренко пенальті заробив і забив.
Ребята наши именно тоже, в принципе, со своей задачей справились. То, что пропустили гол, ну, вы видели, что гол красавец. Э, Таргамадзе, конечно, исполнил. Но такие голы каждый день не влетают.
Таргамадзе, його шедевр, вдався перед свистком на перерву. Недарма напередодні грузин довго тренував такі удари. Єдина команда першої ліги, яка ще не програвала цього сезону, «Геліос» приймала на «Металісті» «Зорю». До цього матчу луганці у сезоні на внутрішній арені пропустили лише три м'ячі. У кубку «Заря» тримає ворота на замку. Молодий Левченко, хоч помилявся у певних моментах, каші не зіпсував. Його візаві Денчук роботи мав набагато більше і всередині першого тайму двічі виймав м'яч із сітки. У першому голі відзначимо філігранну вертикаль Караваєва на Ліпартію. Асист Джаби вивів Будківського на порожні ворота. Друга передача Ліпартії завершилася голом Пилипа вже у складнішій ситуації, коли треба було переграти воротаря.
Амбиции всегда есть. Я как тренер еще ничего не выиграл. Конечно, что я, что ребята хотим, конечно, какой-то трофей завоевать. Получится, будем сражаться.
два нуль на виїзді – це вагома перевага, яка могла бути ще вагомішою, реалізуй «Зоря» усі свої моменти.
Ну, я просто хочу сказати, що який сенс їхати людям зараз грати матч однієї восьмої фіналу? Ну, який?
Я вообще не понимаю.
Ну, ну зараз ті не хочуть їхати, ті, ті, ті грати дублем будуть. Розумієте? Тобто інтерес, от всі кажуть, ми підвищуємо інтерес до Кубка України. Яким чином?
Не, ну, понятно, зачем так сделали, чтобы набрать количество матчей. Но мы видим, что эта форма
Так але треба, крім кількості, мені здається, що і якість.
качество. А мы видим, что эта формула, она не выдержит никакой критики.
Ну да.
Ну, в будь-якому разі, знаєте, нам зараз не до обговорення, щоб ми там не говорили, вони вибрали такі і таку формулу. Я впевнений, що матчі відповіді однієї восьмої фіналу, вони будуть, ну, менш цікавими, це м'яко кажучи. І я думаю, що там особливих сенсацій вже не відбудеться. Мені цікаво просто, ну, от який сенс. Хотілося подивитися, яка аудиторія буде взагалі цих поєдинків, тому що я думаю, що вона буде дуже і дуже невелика.